Ого! Ви подивіться, які люди. А що це? В ПВшку пограти захотілось, так? А ще, щоб не на болотному сервері, щоб можна було закинути пару гривень і не цькувати себе за те, що годуєш ворога. А ще нема часу та бажання качати з півроку до 100-го левела, і не хочеться розбиратись в актуальній версії гри, де контенту в 100 раз більше, ніж можна собі уявити. Так? Позвати з собою друга чи компанію, з ким раніше грав, чилово проводити вечори в ідеальному світі і відпочити душею так, що закачаєшся. <laughs> Знаю. Звучить як мрія. Мрія ПВ. Українська локалізація, версія 1.4.6, 5 рас, 10 класів, класичні рейти. Купа фішок для комфортної гри, про які я тобі зараз розкажу. Тобі сподобається. При вході в гру нас зустрічає сучасний інтерфейс та стартовий бонус у вигляді комплекту хірок, атласу світу, коник прокачаний до 11.0, який доступний з 40 рівня, та нескінченна руна телепорту. Класно, нічого зайвого. Щоб дістатись до першої кастомної фічі серверу, треба прокачатись мінімум до 5 левелу. Далі знаходимо посланця нагород за просування та отримаємо наші перші бонуси. Ось таку скриню темного срібла я отримав. Відкриваємо. Я отримав мішки з плодами мрії. Це ті самі фрукти, які ми отримаємо в скрині новачка на 10 рівні. Окрім цього посланця, є ще один NPC, який дає нагороди за кількість виповнених квестів. Як на мене, то найзручніше користуватися цими ніпами в місті пірів. Вони тут всі поряд і недалеко від телепорту. На сайті можна ознайомитись з нагородами за кожні 100 квестів, проте там не вказано, що також нагорода передбачається за 20, 30 та 50 квестів. Подивитись кількість виповнених квестів ви можете в приватному кабінеті в розділі «Персонажі». Тут мені випали книжки на досвід, теж приємно. Проте з цих скринь також дропаються декор-пети або стилі. Бачили б ви моє лице, коли всі мої кансті випадали фрукти, а мені стиль і два декоративних порося. Тупо набір марафонця. На 15 рівні вам дадуть тимчасовий політ на 3,3 метри в секунду, а на 30-му дадуть такий самий, але назавжди. Усі польоти на сервері з однаковою швидкістю. Круто? Круто. Ще з 30 рівня можна робити весільну щоденку, а також квест на тарілці в ГД на очікування. Весілька, на секундочку, дає 300 репутації, що, як на мене, повна імба і must-have для кожного класу. А за очікування раз в день можна отримувати безкоштовні хірки, окрім стандартної нагороди.
Також не забуваємо про вікторину Чона і Пона. Ці тіпулі стоять на сервері постійно, а також тут достатньо відповісти лише на одне запитання і отримати нагороду як за 12. Твіноводам на радість, коротше. На 50 рівні зі скрині новачка ви отримаєте тимчасову пуху та шмот, який по статам відповідає шмоткам, ну, десь 60-70 левелу. До речі, показую класну фішку. Кікаю всіх з паті, виходжу з данжу, тицюю кнопочку і перезвантажую всі свої данжі. Тепер оця епоха, де люди кричали «Паті ІПЛ, будь ласка», в минулому. Ми з констою в цих шмотках без проблем нафармили собі на сікерів 70 грін мечі, використовуючи танка заради дебафу, а не заради агру. Також рекомендую вступати в паті на знаки, тому що за кожен знак дають ярмарочну голду та підвищену репутацію. Ось, наприклад, в 39-му данжі за один знак я отримав 20к досвіду, 100 срібла, тобто 1 голд, та 40 репутації. Ярмарка повністю ідентичний магазин до донатного, але тут все в 4 рази дорожче. Проте, знову ж таки, це не проблема, тому що тут ярмарку насипають звідки завгодно, знаки, майже всі щоденки, в нагороду за кількість квестів. Коротше, проблеми реально не існує. Ну, начебто з тим, що нагород навалом звідусіль ми розібрались. Тепер пару слів про фарм, баланс та комфортабельність. Фінальний шмот на сервері – це 8 ранг регрейд, Нірвана, ЦГД, а також Морай ПВЕ сети. Не знаю, який шлях оберуть інші гравці, але як на мене, то треба брати 50-й шмот зі скрині, на 60-му рівні тягнути ранговий верх та поночі, на 70-му брати тимчасову кланхол пуху та фармити з нею грін наручі та чоботи. Далі в такому гірі завалюватись у іней і вифармлювати там все, що треба. А після інею вже за бажанням. Якщо ви сікер, то можете хоч соло фармити луну, або не паритись, одягнутись в морай на 95-му, апати 100+ і там тягнути фінальний шмот, в якому можна комфортно фармити фінальні сети. Але якщо у вас є більш практичний фармплан, залюбки зацінив би його в коментарях під відео. З приводу комфорту тут дуже багато приємних деталей, які зекономлять ваш час та нерви. Поїхали. Безкоштовні хірки кожного дня. Безкоштовні максимально швидкі політ та маунт. Рейти на дух X10 для прокачки джинів. Боси по увазі та гошикам спрощені. З інею та луни падає пелена, а не купа різноманітних рейсів, що забиває вашу сумку. В цій же сумці є доступ до банку та пошти. Чон і Пон стоять 24/7 і потребують лише одну правильну відповідь для повної нагороди. До речі, з оновленням ця відповідь ще й виділена жовтим кольором.
За кожні 100 квестів в нагороду дають купу досвіду, репутації, фішки, сундук з рарками, юані та інше. За знаки підвищена репутація та ярмарка в подарунок. Оновлення данжів в один клік. Фізична нірвана з рейтами X2, магічна з рейтами X4. Карл. І те, що мені більше всього до вподоби, це те, що скіли не потребують юаньок до 80 рівня. Це просто кайф. <clears throat> Я впевнений, що назвав не всі переваги серверу, тому рекомендую зайти на сайт та більш детально ознайомитись з описом. Також рекомендую приєднатись до Discord серверу MRIYA PW. Тут живий чат, живий адмін, інформація про оновлення та конкурси. Можна створити свою тему з пропозиціями та запитаннями і отримати максимально оперативну відповідь. Щодо донату, окрім класичного способу, донати приймаються ще й в крипті. Так що темщики, ласкаво просимо. Якщо сподобався відос і захотілося спробувати, залишу своє реферальне посилання на реєстрацію. Після досягнення 50 рівня ви отримаєте голд хірки, золотий камені медитації та рупори. Також я зацікавлений в продовженні діяльності на Ютубі, тому якщо вам цікавий прогрес моєї консти, гайди по данжам, нарізки з ПВП та івентів, то став лайк та пиши комент. Якщо я побачу від вас фідбек, то в кожному наступному відео буду розігрувати серед вас голду. На цьому я завершую огляд серверу Мрія. Бажаю вам приємного качу з відчуттям солодкої ностальгії, багато луту, море фану та мирного неба. Слава Україні!